Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось така бездротова Wi-Fi IP відеокамера для вуличного спостереження REOLINK Argus Eco. Однією з її головних особливостей є енергонезалежність, бо живиться вона може від сонячних панелей. Камера дуже універсальна і має чудові технічні характеристики. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з комплектації. Тут є на що подивитися. По-перше, це сама камера, антена, яка йде окремо, кріплення і гвинти, трафарет для монтажу, мікро-USB кабель і, звісно ж, інструкція. А от сонячна панель в комплектацію не входить. Доведеться докупити REOLINK Solar Panel першого чи другого покоління. REOLINK Argus Eco має чудову автономність і не потребує підключення до мережі. Працює вона від вбудованого літієвого акумулятора на 5200 мАч. Цього вистачить на 180 хвилин безперервного запису відео або до 2 місяців роботи у режимі PIR, якщо пристрій буде спрацьовувати до 10 разів на день. PIR режим – це коли камера у спячому режимі і починає запис тільки по команді чи при спрацюванні датчиків руху. Весь інший час камера споживає мінімум енергії, але і відеоспостереження не веде. Ви можете пробудити камеру в будь-який момент, щоб подивитися, що відбувається. Але якщо під'єднати сонячну панель, то камера стане повністю автономною і більше не буде потребувати втручання користувача. Якщо уявити таку ситуацію, що зовсім немає сонячних днів і гаджет не буде заряджатися, то вам у застосунок прийде сповіщення, що залишилось 10% батареї, та ви зможете її оперативно зарядити. REOLINK Argus Eco записує відео з роздільною здатністю 2 мегапікселі Full HD 1080 пікселів з кутом огляду 100 градусів. А в нічний час включається інфрачервоне підсвічування дальністю 10 метрів. Також тут є мікрофон і динамік. Ви будете не тільки бачити, але й чути, що там відбувається. А за бажанням і поговорити з відвідувачем. Наприклад, попросити кур'єра залишити посилку перед дверима, або просто активуйте режим сирени, і як тільки камера когось помітить, то пролунає відповідне попередження. До речі, можете записати свої. Сама камера білого кольору. Корпус виконаний з пластику, витримує температури від мінус 10 до плюс 55 градусів Цельсія і має ступінь захисту IP65. Вага всього 470 грамів. Розміри теж компактні – 71 на 186 мм. Також на камері є роз'єм під microSD карту до 64 ГБ. Але за бажанням можете зберігати ваші записи у хмарне сховище. Але майте на увазі, що для коректної роботи камери Wi-Fi підключення має бути на частоті 2,4 ГГц. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.